Знаю два дієвих способи покращити власний настрій. Перший – з'їсти морозиво. Другий – намалювати морозиво. Привіт, я Ірина Стабровська. Моє гасло – малювати вміють всі, просто поки що не всі про це знають. І сьогодні ми разом дуже просто і дуже швидко намалюємо морозиво. Ходімо скетчити. Перед тим, як ми почнемо, проговорю важливе. Під відео будуть три посилання. Перше на фото референсу, друге на файл з силуетом морозива. Це для тих, хто тільки починає, щоб легше було зробити попередній малюнок. Третій файл з моїм готовим скетчем, щоб роздивитися деталі, які, можливо, не зрозумілі на відео. Кольорові деталі я буду промальовувати маркерами. Ви можете це робити олівцями або навіть аквареллю. Так ви досягнете і кращих і плавніших градієнтів та глибини. Чому я малюю маркерами? Тому що це саме швидкий спосіб набрати тон та колір. Для відео швидкість важлива. До речі, кому цікаво, пишіть у коментарях, я зроблю огляд маркерів. І останнє, назначаю джерело світла. Зверху і зліва. Це дуже важливо. Я ще не раз в процесі відео про це казатиму. Вам набридно слухати про те джерело світла, але вибачте, це дійсно важливо. Ну що ж, почали. Попередній малюнок олівцем. Я не буду показувати його детально і віднімати ваш час. Проговорю тільки головні моменти побудови, а натомість за посиланням у коментарі буде силует цього морозива. Ви легко зможете по ньому намалювати або банально схитрувати і перевести. Тож, олівцем замірюємо верхній і нижній контур е, стаканчика морозива. Е, промальовуємо верхній овал, нижній овал, з'єднуємо і маємо стаканчик. Потім так само заміряємо і робимо на півкулю самого морозива, намічаємо струмочки, які утворилися від апельсинового соусу, Шматочок апельсину і вафельні трубочки. Єдине, з чим вам доведеться досить уважно повозитися, це клітинки на стаканчику. Я розумію, це нудно і нецікаво, але це треба зробити попередньо. І нагадую, це мають бути дуги, які трошечки закруглюються донизу. Зробіть цю решіточку, просто зробіть це. І етап наведення олівцевого малюнку лайнером. Робимо це самим тоненьким лайнером, який ви маєте. Просто спокійно, охайно пробудовуємо всі лінії. Клітинки на трубочок, куди ж без цього. Перед тим, як ми перейдемо до кольорів, я покажу вам, які маркери я буду використовувати. Перший – це два сірих, один світлий, а другий трошки темніший. Жовтий. Я називаю цей колір нахабно-помаранчевий, або можна взяти світло-червоний, або той, або той. Світло-коричневий і ще темно-коричневий. Працюємо над шматочком апельсину. Краєчок роблю жовтим, потім помаранчевим або світло-червоним обвожу по краєчку так, і ця лінія не має бути однаковою. Знизу вона буде ширша, зверху вужча. І весь апельсин заливаю жовтим кольором. Потім помаранчевим роблю такі ніби промінчики, і апельсин стає схожим на сонечко. До речі, якщо це робити олівцями, градієнти будуть більш такими цікавими і плавними. Бачите, я відділила ту зону, яка в апельсині вона, ну, майже біла. Вона не біла, або будемо називати її білою. І світло-коричневим теж по краєчку подекуди додаю такої тіні. Це буде сама яскрава частина нашої композиції. І жовтим заливаю ці струмочки апельсинового соусу і подекуди залишаю білі блики. Це рідина, густа рідина, і вона на світлі, коли буде тікти, то по ній будуть обов'язково білі блики.
Не білі, а світлі. І з правої тіньової сторони подекуди додаю помаранчевого трошки. Взагалі в тіньових місцях подекуди я його додаю, але небагато. І проходжуся тут теж по краям <clears throat> цих струмочків світло-коричневим кольором. Тоненьким лайнером провожу оті щілинки на морозиві, які утворюються, коли морозиво набирають круглою ложечкою. Багато не потрібно, буквально декілька. Роблю тінь під струмочками соусу, спочатку світло-сірим маркером, а потім поглиблю цю тінь більш темно-сірим. Бо з правої сторони там обов'язково утвориться тінь. <clears throat> Взагалі-то от сірі маркери, вони у мене швидше за всі закінчуються. Вони у мене, тінь я завжди роблю їми. І так само роблю тінь на вершках, чи це соус, я не знаю, як це назвати, світло-сірим і темно-сірим. Я розумію, що, можливо, спочатку вам важко приділити, де саме її малювати. Ну, по-перше, подивіться, як це роблю я, а по-друге, тут має включатися логіка малюнку. Там, де тінь, там, де от поглиблення, там і буде тінь. І заливаю капельку соусу, спочатку жовтим залишаю блік, а потім помаранчевим або світло-червоним. І листочки м'яти просто роблю двома зеленими кольори, кольорами. Один світлий, другий темний. Так, щоб це просто не було нудно, щоб це не було одноманітне зелене. І переходжу до самої довгої, нудної частини, до стаканчику. Тут теж треба промалювати тінь. Я розумію, що я вам, мабуть, надоїла вже своєю тінню, але без цього ніяк. Дивіться, я не хочу, щоб цей стаканчик вафельний був яскравим, але він має бути виразним. Тому працюємо.
Теж включаємо логіку малюнку. Світло у нас зверху і зліва. Тож оці клітинки, самі темні, сама густа тінь буде у верхній лівій частині. Тому пропрацьовую її спочатку світло-сірим, а потім темно-сірим. При цьому пам'ятаємо, що права частина буде більш темнішою, ніж ліва, бо там буде менше світла. Так, я розумію, це довго і нудно пропрацьовувати кожну клітиночку, але хочете отримати враження від скетчу, працюйте. І трошечки працюю над верхньою частиною стаканчика, заповнюю її точечками, такими кружочками маленькими, ну, як вафлі, і відділяю її від верхньої частини, від соусу, відділила її коричневим, щоб було видно, що там під соусом темно. Бачите, знов взяла лайнер і оті куточки ще більше підкреслюю, щоб права частина була у мене більш темною, більш контрастною, щоб було зрозуміло, що там менше світла. Не полініться, пропрацюйте її. І робимо капельку від нашого соусу. Жовтим залишаю два бліки, потім додаю помаранчевий і знизу додам трошечки-трошечки світло-коричневого. І зроблю зараз світло-сіру тінь. Це для того, щоб було відчуття, що наше морозиво стоїть на поверхні. Не зависло десь у повітрі, а ми таким чином означаємо поверхню, прив'язуємо його. Таким самим чином затіняємо вафельні трубочки. За тим самим принципом. Справа буде темніше, зліва буде світліше. Кожну кліточку, куточок промальовуємо. В моєму випадку це двома сірими кольорами і трошечки лайнером. У вас, якими ви виберете кольори. Але не рекомендую брати дуже яскраві, бо яскрава частина у нас це морозиво і шматочок апельсину. Але воно має бути все ж таки виразним, його має бути видно.
Ну, тут нічого складного, просто трошечки довго. Ну, от, власне, і все. Мене, звісно, понесло, я домалювала ще окуляри, але ви можете цього не робити або домалювати щось своє, що близько і зрозуміло вам.